Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді У С М від компанії Makita. Ось так вона приходить. Купував в епіцентрі. Ось така в неї комплектація. Сама У С М, ручка, кстати, дуже добре її в руці тримати, гарантія, ключ та кожух захисний. Давайте зберемо і подивимось. Ось так виглядає У С М, коли її зібрали. Ось так. Дуже непогано. Е, дріт в неї приблизно десь два метри. І подивимось, як вона працює. Ось яка залізна штука, давайте її відпілимо. Всім до нових зустрічей. Всім до побачення.